Покурил башку, и мне снесло башку. Но я сказал, давай еще по колпачку, и еще по колпачку, и еще по колпачку. Открываю форточку, еще по колпачку. Нарубаю музычку, еще.
Всім привіт! З вами містер Санта.
Містер Барт.
І містер Редіска.
У цьому відео ми будемо їхати у аеропорт, возьмемо там е, літак, якщо будуть три, то ми всі троє полетимо. І може на Чиліад потрапимо. Якщо будемо їхати, будемо бачити якісь інтересні місця на карті, то ми будемо про них розказувати. Е, в наступному відео буде також знімати з нами, якщо не помиляюся, Зіокс.
Містер Ізіокс.
Ну, містер Зіокс, боже велик там. Ну, гай що, поїхали.
Поїхали.
Тільки вже не гнати.
Да, часу у нас є багато.
Ну. Трохи погано, що вже темніє, що світліє.
Та, та ти теж так різко не звертай.
Дякую. То, а, а хто тут звернув? Не містер Барт?
Містер Санта. На низу.
Вот іменно, бо мене містер Барт узяв і протаранив.
Не надо.
Я, я зараз так утараню, що будемо знову.
Та помаліше їдемо.
Я казав йому, не, то тут... Що я зробив?
Упав.
Ви це виділи?
Ти, напевно, на Enter. Та коли цим відео можна подивитись, як ти упав.
Ви що витворяєте?
Давайте поїхали.
Буде поворот, там нормально, бо там яма. Бо зараз знов містер Барт. За... Дякую.
Хто?
Містер Редіс, хто?
Я думав, містер Бар.
Містер Бар це перше, що що ми не дуже.
Поїхали.
Вибачаємось, там у містера Барта щось з мікрофон.
Не палатки з мікрофоном.
Да.
Ох.
Ти, тихо.
Осторожно, містер Бартос.
Спокійно. Спокійно. Все під контролем.
Поїхали. У який ми аеропорт їдемо?
Ми у городський.
Понятно.
Туди є, що їхати ми могли у сільський. Там теж є, правда, самольоти, но
Не такі.
Ай, містер Барт!
то там дуже близько то що.
Ще одну, ще одне хочу сказати. Сьогодні у містера Редістки день народження.
Ура!
Виповнилося два рочки.
Ура!
Тихо, тихо, тихо. Оце було супер.
Епічно, да?
Ну, можна сказати і так.
О, ми тепер у Лос-Сантосі.
Да.
Я, да, ми зараз виїхаємо там. Ми могли, правда, скоротати, але то було б неінтересно.
А ми куди їдемо? Їдемо на цей?
У міський аеро- аеропорт.
На спаун? А.
Ми зараз будемо, вроді би, проїхати автосалон класу Б чи С. Не, е, автосалон класу Not Blade.
Анонна Клаб.
Ну, може б заїдемо, покажемо цей.
Да, not.
Як
М.
Що?
його?
Та мене може залагати, та не дуже хочу.
Да. Перший OpenGL ти.
Угу.
Так, що у нас тут? А, поворот.
А, я вже знаю, куди ви хочете.
Ну, це я так і поняв. Але ж, якщо чесно, я там не дуже знаю, де там хід.
Вхід.
Там я лише знаю, що...
Вхід з другого боку. Вхід з другого боку.
Та, ма- та найдемо все рівно.
Да, ти ж... О, вода.
Я ці місця всі знаю.
Та, да. Коли не було сам, лише це грали.
Угу.
Да.
Тупо не було що робити.
G T A Super Cars, я тут завжди катався.
Угу.
Ну і що?
Приїхали?
Я скоро буду коло цей. Коло входу.
Ти іншим поїхав, да?
Ще не вже. Да, да, да. Я поїхав своїми дорогами.
Ну, ні, не сюди.
Ми, а ми шукаємо.
Ми шукаємо вхід. О, знайшов, знайшов.
Да, знайшли.
Це не вхід. Вхід, вхід.
Хід.
Вхід я бачу, я вже теж під'їхаю.
Перелітаю.
Я вже під'їхаю.
Чекай, треба розгін взяти.
Є. Тут самольотів нема.
Є. Має бути.
Нема. Там на початку стояв ще той аероплан.
Давайте в сільський, може ще раз поїм, то ж треба десь покататися, ну.
Ну так. Ну, наша місія виконана, ми пообіцяли, що сюди приїдемо.
Може, трошки на трампліни політаємо.
Але ми ще обіцяли, що покататися.
Ми, да, ми про це кажемо. То це би добре було би.
А де я вас загубив? А, бачу, бачу, бачу.
Оце було файно.
А, це ти був?
Да.
То давай, давайте візьмемо. Та поїдемо у сільський вівцю.
Ще це...
У Київ сільський.
Да, аеропорт, там а самольоти є.
А це я впав. Зачекайте мене.
О, треба буде, знаєш, що попробувати.
Що?
Взяти Ford джі ті, що тут є, і взяти би моцик там е, або Mazda ер ікс сім.
Ну.
То там теж там ни, низький передок, попробувати би на цій трасі, так як трамплін. Я видів, що робили, але точно не пробував ще.
А в сампі?
Я кажу, я у сампі не пробував. Я лише щоб попробував, що... Угу!
<laughs>
Ти видів, ти чуть на мене там не впав. Де? Ага.
Це за сьогодні другий раз.
А, сальто неудачне.
О, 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 дивіться прикол, о.
Неудачне сальто.
Стійте, о, дивіться. Зараз я лиш... Де? Ну що? Ти достав вже, о.
Ай! Містер Бар!
Я перший раз, що я впав на трампліні.
А мене збили.
Чуєте? У мене є одна ідея.
Давай.
Давайте всі разом троє.
Да, троє, а потім, а потім, коротше, зробимо, що один вилітає один бік, а другий другий. А редиска знімає.
Ні, Ріті, ну добре.
А ми з Бартом попробуємо.
Ну, давай.
Куда, куда їхати?
Давай сюди, е, до кінця їдемо. З цього боку.
Е, давайте всі станемо разом. І їдьте сюди до мене.
Що туди?
Да. А ти що, перелетів?
Редиска.
Їду, їду.
Стань, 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 стань. Їдемо до тої.
Блін.
До той, до той, до той, до той.
Так, той. А
Задовбали.
Сюди.
ми лиш там були. Ми казали, що давайте звідси. Звідси, коротше, починаємо.
<laughs> Ми то стали.
Ай.
Так з якого боку?
З цього починаємо.
У. Там, де ти?
Да.
Чи там, де редиска?
Тут де я.
І редиска.
Редиска там?
Давайте, а, я на середню.
Добре.
Добре.
Хто на лівий?
Я лівий. Я.
Давай, диск.
Ай, добре. Я на правий.
Ти, ти тут?
А,
А, вижу.
під'їхаємо.
Але стартуємо по-нормальному.
Куда їдемо? На ті три трампліна?
Да, але ти знімай на Е, нажми так, щоб нас двох ще було видко. Оу.
А то я маю бути повністю лівий. О.
Барт, а ти подумав, що ти, що я виходжу правим, ти вих-, е, редиска виходить середнім, а і,
Да.
Ти правий маєш бути.
тепер наоборот. Не, та же добре, редиска нажме там
А.
Е, і буде нас двох знімати.
Е, та і нас зніме у польоті. А що?
Але всі, всі ставайте під лінійку і разом стартуємо.
Але без допомоги цієї клавіші стрілки вверх, щоб у всіх скорість була однакова.
Ну гай давай, давай.
Добре.
Давайте. Раз.
А, Барт під'їхав.
Раз, два, три. Поїхали.
То не так епічно вийде.
Давайте. Ага. Я проїхав.
Епік, епік.
Це було больно.
Це було больно, це було на заднє колесо.
Ай! Я убився.
Ну, да.
Повністю насмерть.
Тож у нього там було пару хп.
Ну добре, давайте, я тут завис у грі. Давайте вже закін... закінчаємо відео та й все.
Ну, гай добре. З вами був містер Санта.
Містер Редиска і редиска.
Містер Барт і Редіс. А ти, ти Барт, я Редіс.
Такая девочка, рубашечка в клеточку, ебашит шишечки через пипеточку. Такая девочка, рубашечка в клеточку, ебашит шишечки через пипеточку. Такая девочка.